Вітаю вас, шановні семикласники! Сьогодні проведемо урок узагальнення знань з теми «Різноманітність вищих рослин». Наша з вами спільна мета – узагальнити знання з теми, систематизувати їх, навчитися застосовувати їх в стандартних і змінених умовах, не боятися виходити за межі учнівських знань, мислити творчо та креативно. Пригадаймо! Велику групу вищих рослин становлять вищі спорові рослини. До них належать мохи, хвощі, плауни та папороті. Свою назву ці рослини дістали тому, що їхнє нестатеве розмноження та розселення відбувається за допомогою нерухомих спор. Спори формуються в особливих багатоклітинних органах – спорангіях. До другої групи вищих рослин відносять насінні, голонасінні та покритонасінні або квіткові. На відміну від вищих спорових рослин, насінні мають насінину як репродуктивний орган, який включає зародок, з якого розвивається нова рослина, і запас поживних речовин. Які риси притаманні мохам? Вони поширені в усіх кліматичних зонах суходолу та у прісних водоймах. Мохи не мають коренів, кріпляться до ґрунту ризоїдами. Для розмноження утворюють коробочку на довгій ніжці з кришечкою зі спорангієм. Мохи, спорові рослини, не мають судин у стебловій частині. Пригадаймо особливості плаунів. Плауни, вищі спорові рослини, представлені лише багаторічними вічнозеленими трав'янистими рослинами з повзучим стеблом. На верхівках пагонів розташовані відозмінені спороносні лістки, зібрані в колоски. У колосках утворюється велика кількість спор. В життєвому циклі переважає нестатеве покоління, мають судини для транспортування речовин та додаткові корені для прикріплення до поверхонь. Хвощі – винятково багаторічні трав'янисті рослини. Щорічно хвощ утворює два види вертикальних надземних пагонів, які відходять від кореневища. Навесні з'являються нерозгалужені пагони, пагони бурого кольору, які несуть розетки дрібних листків. Ці пагони і листки позбавлені хлорофілу. Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну <clears throat> Розвиваються зелені, літні, в яких відбувається фотосинтез. Папоротеподібні – це група вищих спорових рослин, що мають великі листки, ваї, які ростуть верхівкою, на них розташовані спорангії. У трав'янистих папоротей формується підземний пагін, кореневище, від якого ростуть додаткові корені. До насінних належать дві групи рослин – голонасінні та покритонасінні. Пригадаймо їхні особливості. Це дерев'яністі рослини, дерева, рослини або кущі. Здебільшого ростуть в умовах помірного чи прохолодного клімату, поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Розмноження насінням – основна ознака, за якою голонасінні відрізняються від рослин, що розмножуються спорами. На відміну від квіткових, голонасінні не утворюють плід. Розгляньмо розмноження голонасінних на прикладі сосни. Навесні на її молодих гілках видно її маленькі шишки двох видів. Чоловічі, зеленувато-жовті, зібрані тісними групами біля основи молодих пагонів, і жіночі, червонуваті, сидять поодинці на їх вершинах. Це можна подивитися на малюнку зліва. Справа на малюнку можна подивитися життєвий цикл розмноження сосни, починаючи з утворення жіночих та чоловічих шишок до проростка. Під час запилення луски жіночих шишок розсуваються. Це забезпечує потрапляння пилкових зерен до насінних зачатків. Після запилення луски шишки знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Воно росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців з часу запилення. Після запилення і подальшого запліднення з насінних зачатках розвиваються насінини. Кількість видів покритонасінних більша, ніж усіх інших рослин. Вони зростають на всіх континентах, навіть в Антарктиді. Представлені вони травами, кущами, деревами тощо. Найхарактерніша ознака покритонасінних рослин – наявність квітки, звідки і походить ще одна назва цих рослин – квіткові. Квітка – відозмінений пагін, який складається З квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточок пристосований для утворення статевих клітин і для розмноження насінням. Квітконіжка – стеблова частина квітки прикріплена до стебла пагона. Квітконіжка переходить у квітколоже, розширену стеблову частину квітки, до якої прикріплені тичинки, маточки та листки оцвітини. Якщо оцвітину утворюють чашолистки і пелюстки, то це подвійна оцвітина. А якщо вона утворена листками більш або менш однакової будови, то її називають простою оцвітиною, як от, наприклад, у тюльпана. Квітки бувають двостатеві, мають як тичинки, так і маточки, та роздільностатеві. Є або тільки тичинка, або тільки маточка. Якщо маточкові і тичинкові квітки розвиваються на одній рослині, наприклад, огірок, кукуруза, такі рослини називаються однодомними. Якщо маточкові і тичинкові квітки розташовуються на різних рослинах, наприклад, тополя, верба, такі рослини називаються дводомними. Запилення у квіткових рослин – це перенесення пилку з пиляка на приймочку маточки. Розрізняють самозапилення та перехресне запилення, які властиві більшості видів квіткових рослин. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин. Є рослини, які здатні поширювати насіння самостійно. Наприклад, огірок-пирскач. Після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш з насінням на багато метрів, за що ще його прозвали скажений огірок. Поміркуйте і спробуйте самостійно надати відповідь на запитання, як насінини та плоди пристосовані до різних способів поширення. Давайте з вами на закріплення <clears throat> знань виконаємо різноманітні вправи. Рекомендую бути дуже уважними, тому що відповіді приховані в самих завданнях. З переліку тверджень пропоную обрати вірні і пояснити свій вибір. Усі папороті, хвощі, плауни – мешканці суходолу. За способом живлення всі рослини – автотрофи. Спори у представників вищих спорових рослин розвиваються у спорангіях. Хвощі утворюють вегетативні спороносні пагони. Спори слугують тільки для нестатевого розмноження. Заросток – нестатеве покоління. Переходимо до наступної рубрики.
Перевір себе. Тобто треба обрати одну правильну відповідь. Спори цих рослин багаті на олію, і з чим пов'язане їх застосування для пересипки ливерних форм і виготовлення ракет для феєрверків. Це хвощі, плауни, папороть чи водорості. Наступне питання. В Україні в лісах, на скелях і луках трапляється дуже цікава папороть. Її кореневище щороку утворює лише один невеликий листок. Ця папороть називається сальвінія плаваюча, вудсія альпійська, щитник чоловічий, вужачкова папороть. Наступне питання. Ці рослини є біоіндикаторами кислих ґрунтів, тому їхня поява на городі чи полі свідчить про закисання ґрунту, що є небажаним для багатьох культур, наприклад, кукурудзи, квасолі. Це хвощі, плауни, папороті чи водорості. Останнє питання. Рослина, яка не утворює жіночих шишок і має чорні насінини, що розвиваються на верхівках коротеньких пагонів, а при основі мають шишоподібний соковитий придаток червоного кольору. Назвіть цього небезпечного для людини представника голонасінних. Це гінкго дволопатеве, тис ягідний, ялівець звичайний чи модрина європейська. Наступне завдання – треба встановити відповідність між малюнком і систематичною групою, до якого належить рослина, що зображена <clears throat> на ньому. Зліва ми бачимо з вами три малюнка, так, а на горі три групи, три систематичні групи – це водорості, мохи та голонасінні. Перевір себе. Наступне завдання – теж встановити відповідність між малюнком і систематичною групою. Бачимо з вами три різних малюнка і три різних групи, тому слід так само встановити відповідність. <clears throat> Сподіваюсь, що ця рубрика вас зацікавила. Для вдосконалення знань та навичок перейдіть за наступними QR-кодами і виконайте завдання. Це різноманітність вищих спорових рослин, різноманітність рослин природи та різноманітність голонасінних. І наостанок пропоную вам виконати невеличке домашнє дослідження.
На вміст жирів у насінинах різних рослин. Методика проведення буде наступною. Треба взяти подвійний аркуш у клітину, на внутрішній сторінці другого листка намалювати від 3 до 6 квадратиків однакової площі, покласти аркуш на дошку для нарізання продуктів або килимок для різання, взяти наявні вдома насінини, розкласти їх у цих квадратиках так, щоб заповнити контури в один шар, підписати кожен з квадратиків, закрити насінини другим аркушем і через нього за допомогою товкачика або ступки для картоплі притиснути і розчавити насінини. Біля насінин, до складу яких входить багато жирів, утворюються виразні олійні плями. Ну, для звіту, звичайно, бажано все це сфотографувати. Поміркуйте, з якою метою можна виконати таке дослідження. Оберіть одну або кілька правильних відповідей, щоб можна було взяти приблизно однакову за масою кількість насінин без зважування, щоб уникнути впливу на результати сторонніх факторів температури, вологості, повітря, щоб спонукати учнів ретельніше поставитися до проведення дослідження, щоб простіше було порівняти кількість олії, що виділиться, або щоб здешевити виконання дослідження. А деякі результати виконаного такого завдання ви можете подивитися за покликанням, яке ви бачите справа від вас. Також корисні і цікаві відеоматеріали можна переглянути за наступним покликанням, яке ви бачите на екрані. Свої враження від уроку пропоную вам передати смайликам. Якщо все було зрозумілим, так, і ви задоволені своєю роботою, тоді, звичайно, це перший смайлик. Але якщо щось було не так і вам треба ще додатково вдосконалити свої знання, то ви обираєте смайлик, який нижче. Дякую за увагу!